Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Brawl Stars. І я вже знайшов новий клуб. Тут є мій друг Матвій. Чик. В нього дуже мало бійців, всього з дванадцять якихось. І Міпл. Міпл, звісно, не найкращий, та підеть. Зараз він не в грі, але, можливо, колись він буде в відео. Ось, дивіться. Так, у нас появився Ворон з новенького. триста дев'яносто гривень. О, точно, забули забрати. Піцу, друзі, і зараз я вам покажу ось. Подарок. О, тридцять кредитів, моє улюблене. Це джекпот. О, подарунок є в акції. Леон. Дуже крутий. Добре, витратим, давайте на оце гроші. Добре, що нам випало? Іконка, дуже гарна, до речі. Іконка, як на мене. Ага, давайте ще раз. Ми четверте місце, маємо бути першим. Я вам обіцяю, що буду першим. Все, я зараз не буду говорити, але за Янгарда я виграю. О, до речі, я хотів спитати, як ви хочете назвати мій канал? Бо мені він не дуже сподобалась реально назва сама по собі. Хоча я її зробив. Та вже не подобається самому. Це дуже погано, але... І це дуже складно мій канал ще через це знайти. Через те, що тут дуже дивна назва. Угу, ось, ми відвоювалися. Це значить, давайте. Надо, дядя, нас перемогли, друзі. Я не хочу програти в цій грі. Ми маємо тільки вигравати. Ну, максимум один раз можна програти. У нас четверте місце тут. Ми програємо. Дуже незвідомо. Дуже негарно це програвати, звісно, друзі, я вам кажу. Я не хочу програти, тому. Добре, давай Базлайтер нас, свої команди. Добре. Блін, ми програли в цій грі, та нічого. Треба просто другого персонажа взяти.
Так, друзі, кого б нам взяти? Точно, Дейла. Він дуже сильний. Зараз покотимось на них тако колобочком і кепчиком. У мене епічний скін чи який він? По-моєму, епік. Ой, який милий акваріум, дивіться. Він піджигає. Це дуже страшно. Ось, я вже зайшов. Ви страшні монстри! Ви в курсі? Добре, я зараз до них прийду. До них іде смерть. Він не в курсі. Що я це смерть. Що я його смерть. Щось у нас не виходить, вони обі точки захватили. Але Хенк до. О, як тебе? Фенг? Фінгальник? Містер Фенг. Фенгав. Але в нього дуже сильна ульта. Я знаю. Правду скажу вам. Проганяй його! Базлайтера порозини. Щось ми знову програємо. Яму. Окей. Нам лишаються тільки вони. Добре, давай, Фен. Я, я в тебе вірю. Ні, блін, друзі, він всіх дизлайк кинув. Ну, надіюсь, ми зараз переможемо. О, ми третє місце. Але ми не програємо, друзі, так? Добре, Бас теж дуже сильний, візьмемо його, пожалуй. І ще хочете, я можу, я хочу зняти ще міні-опрос. Цей. Яку назву ви напишете мені в тих коментарях? Я вас буду розпитувати, яку ви назву б хотіли б взагалі зробити б для мого каналу. Бо мені сама назва мого каналу, як я її назвав, не подобається. Це дуже погано. Бо має подобатись і дуже сильно. <laughs> І мене вбили. Це погано, але ми виграємо. Я це знаю. Я в це вірю. Добре, я вірю в звісності. І ми за це то забираємо. На тобі, на тобі. Добре, кукля Юду. Давай, іди до них. Кукла Юду дуже прикольна назва. Я сам не можу з неї.
Сама по собі прикольно. <laughs> Не, не бачите, друзі, ми програємо отрезки, да. Я це зазнаю. Що це погано. Так. Не так, що це кінець нашої ігри. Але треба, щоб ще сто відсотків було би нас грача. Щоб ми виграли, точніше. Угу. Вони зараз закінчать свій заряд і будуть йти до нас. Точніше, там, де ми були. О, у нас зарядка йде. На тобі. Все, я стою тут теж. Це додає сил. Та блін. Так. Цей вонт. Ми перемагаємо їх. Так, ми їх перемагаємо, друзі. І ми всі так качаємось. О, все, ми перемогли їх. Я вам казав, що ми не програємо цю гру. О, чотириста сорок п'ять тисяч. Ви бачили, друзі? Це дуже багато за гру. Друге місце. Не питайте, як я переможу їх. Бо я дуже сильний. У мене ще дві гри є. До речі, цей скін легендарний не всі заберуть. Він через дві години пропаде. Але він дуже гарний. Лайтер дуже гарний. І гарна назва. Надіюсь, мій голос дуже гарний <laughs> зараз. Як він. І ще це Сенді з Спанч Боба. Теж дуже гарно. На тобі, Сенді з Спанч Боба. Добре, вона нас. Цей комар пробує нас перемогти, та <laughs> він мене перемогти. Не зможе перемогти нас. Точніше, цей комарний чудо, юдо, барудо. Давай, ультуй за Леон. Я вірю, що ти їх знову ульту зразу. Та, друзі, ми програємо і цю гру. Добре, давай, Леон Петрович.
Окей, не дамо їм. Не дамо. Давай, Леон. Леон, давай. Я не хочу програти. І ми програли, друзі. Та нічого. Ми виграємо. У нас ось гра лишилась, до речі. І це погано. Бо ми її, можливо, не обженемо за цю гру. Добре, давай тоді Мортіса попробуємо. Я надіюсь, що він мене не підведе. І я не буду зараз говорити. Все. Та давай, біжи, сон. Добре, друзі, ми цю гру теж програли, та в нас сім тисяч є. Добре, нас ще завтра видадуть. Нічого, виграємо ще. сто п'ятдесят піци. Так, добре. Ось. Я приглашаю Матвія. О, Матвій. Привіт, Матвій. Привет. Привет. Привет, Матвій. Привет, привет, привет.
Катку. Ой, Бравл зразу. Все, друзі, зі мною Матвій, він дуже професіонал. Я так надіюсь, він професіонал дуже. Ага, з нам ще якийсь він українець. Ну, такий якийсь. Добре, давай, Матвій, забий гол нам. Матвій. Здох, Матвій, здох, Матвій. Здох, здох. Я не дам вам виграти. Я за Матвія вам. А ну це за Матвія. Це не знаю, за кого тобі. <laughs> Ти просто мені не подобаєшся. Все. Матвій, ти чому стоїш? Мені цікаво. Тебе мама покликала. Ти бот зараз. Зараз за тебе бот грає, так? На вам, на вам, на вам, на вам. Давай, Барлі. Супер вистріл! Ба-ба-ба-ба-ба-ба! Все. Давай, Матвій, давай, Матвій, давай, Матвій, давай, Матвій. Я за тебе, ти зможеш. Бот за бот. Мені цікаво просто. Чому тобі ще не вийшов? Мені цікаво просто, він сказав. Мені пора, пока. Привіт, привіт, привіт. Чому у нього ніка немає? Мені цікаво. Чому, чому, чому? Міпл. Його любимий персонаж це Міпл. Міплган. Отак ми перемагаємо їх. Добре, Міпл, давай. Окей, давайте супер вистріли, супер вистріли. <laughs> Міпл. Ну блін, дуже складно щось. Цікаво, він знає, що він відео. Я йому ніби не говорив би, що це він буде відео. Але не пам'ятаю, чи він запам'ятав. Барлі, давай, рубай гіперзаряд, супер ульту. Кай, Міпл, давай, ти суперсильний. Гіпер лютуй, лютуй, лютуй. Ого, це було. Він мощний. Або його прорвало дуже сильно. Друзі, ми зараз програємо. Друзі, ні, ні, ні. Го, го, го. Добре, давай, Барлі. Давай, втікай, Міпл, Міпл, втікай.
Добре, давай, Міпл, Міпл, давай забирай м'яч. Давайте забийте нам гол, ПЗ, ПЗ. Друзі, як ви думаєте, ми переможемо в цій грі? Я б хотів би. Без радості б. Тільки ПЗ. Добре, Баллі, давай. Та капець. Ви бачили? У нього просто не вийшло нічого. Блін, нічия. Нічого. Нічия. Це погано чи ні? А, ні, це був бот, друзі. Нам грав таки субота. Коли ти зайдеш, Матвій? Чекаю тебе. І підписників. Хто зараз хтось із друзів. Якщо ви думаєте, хто такий Матвій, то я б риб. Добре. Що я написав, я не знаю, так. Ага, у нас куча тут подарунків нових. Мортіс, у мене багато скінів досить. До речі, Мортіс проти Едгарда сильний. Добре, давайте. Зграємо, теп... будемо грати тепер у піцу. Дуже прикольна теж гра. Ех, він не в світі. Добре. Пока. Матвія. А ми з вами ще йдемо далі. Можливо, це остання гра, але я надіюсь, що ні. Я люблю з вами грати. Мені подобається, і ще скоро будуть цей я буду питати за свій за назву нового каналу. Бо я хочу другу назву зробити нашому каналу. Де ви будете, щоб його було легше знайти. Лом бум бим бум сен ту па. Лока, лока, лока. Добре, дуже складно. Мортис, тебе кофе с ультой? Мортис, тебе кофе с динамайком? Без. Мортис, тебе кофе с ультой? Надо дядя! Я не дядя, я тетя. Привет, привет.
А оце я зробив, таке ви бачили? Мортіс дуже сильний. Тепер ви знаєте силу демонів. І ангелів. Я люблю ангелів. О, вообще я ангел. Давай. Так. Так. Все, ми перемогли. Можете рахувати. Так, це буде остання гра з вами. Добре, <laughs> сильніша хілича, ніж я. Але я наношу більше урону, ніж він. Можливо, я не знаю. Бо я кафібара. Кафібара, кафібара! Добре, ми перемагаємо. І що? Добре, далі, давайте. Головне, щоб наше відео не затягнулось, не затягнулось, не затягнулось дуже. Прям. <coughs> Друзі, ми сьогодні програємо трішки теж. Але я впевнений і йду їх шукати. Бо ви не задоволені мною. <coughs> А Базлайтер прийшов донищити їх. Тікай вас. Ви не переможете нас. Добре, молодець. Енгарда споришся з ним? Чи ні? Енгард, я тебе вб'ю. Добре. Все, з цим Френком покінчили. Давай. Все, ми перемогли, друзі, і прощаємося іменно з вами. Всім до побачення, всім хорошого настрою і всім бувай!